Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Хочу окремо подякувати нашому викладацькому складу нашого відділення 076 підприємств, торгівля та біржова діяльність за те, що вкладали максимум зусиль, аби зробити з нас кваліфікованих працівників. Дякую вам за те, що ділилися своїм цінним практичним досвідом, за те, що завжди підтримували нас у реалізації якихось наших творчих ідей.
Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка.
Ми дуже раді, що місцем отримання нашої професійної освіти є відокремлений структурний підрозділ Новокаховський фаховий коледж Таврійського державного агротехнологічного університету. Я усвідомляю, наскільки це важливий етап мого життя.
Я рекомендую його всім, хто шукає якісну освіту та підтримку у своєму навчанні.
Наші викладачі дуже професійні та чуйні, одним словом, найкращі.
Я навчаюся на спеціальності автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. На цікавих, але, на жаль, на дистанційних поки що заняттях ми отримуємо додаткові технічні труднощі, подолання яких допомагає нам ще краще орієнтуватися в інформаційних технологіях, що робить нас ще кращими спеціалістами, більш гнучкими та професійними.
Ніколи ми не будемо такі, такі молоді, такі молоді, такі молоді, такі молоді, такі молоді, такі молоді. Плутали ночі дні.
Ми, студенти групи АІ 9103 ВСП Новокаховського фахового коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного, хочемо висловити наші найщиріші вдячності за надзвичайний досвід навчання. З першого дня ми відчули себе частиною цієї спільноти, що дбає про успіх кожного студента.
На перший погляд вражає професійний підхід викладачів, які не лише володіють глибокими знаннями у своїх галузях, але й стимулюють нас до досягнень. Наше навчання в коледжі перетворилося на захопливу подорож, де ми здобули не лише знання, але розвинули навички та знайшли надійних друзів. Ми впевнені, що цей коледж стане відмінним вибором для всіх, хто прагне отримати високоякісну освіту та незабутній досвід студентства.
Дорогий коледж, ми дуже вдячні тобі за те, що ти відчинив для нас свої двері, не дивлячись на час, який зараз переживає країна. Ми дуже вдячні тобі за те, що ти даруєш нам нові знання, допомагаєш вчитися та пізнавати все нове. Велике дякуємо тобі за гарних вчителів, які навчають тому, що знають самі. Велике дякуємо тобі, що ти прийняв нас та допомагаєш навчатися і жити далі. Дякуємо тобі за мету в житті, за те, що ми можемо досягти своєї цілі. Дякуємо тобі, наш дорогий коледж.
Я студентка групи МТ-9121 Новокаховського фахового коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного. Та хочу сказати, що наш коледж навчив нас вірити в себе, досягати успіху та не боятися проблем. За 3 роки навчання коледж подарував мені безліч приємних моментів та нового досвіду, котрий мені, як майбутньому фахівцю, може знадобитися. Наші викладачі розповідають історії із реального життя, що є великим бонусом до навчального матеріалу, і ми можемо уявити собі, як може відбуватися з нами, студентами-випускниками. Коледж – це можливість здобути якісну освіту та вчасно зробити правильний вибір.
Але мріяли, зривали зорі жменями, жменями, нас називали люди іншими.
Мене звуть В'ячеслав. Я з радістю навчаюсь у нашому коледжі. Тут я отримую не лише знання та вміння, а й підтримку та мотивацію. Викладачі допомагають відкривати нові напрямки в галузі, захопливі заняття стимулюють мою цікавість до обраної професії. До того ж, крім навчання в коледжі, проводяться багато цікавих позаурочних заходів, які допомагають розвиватися особистості, набувати впевненості в собі. Якщо ви бажаєте отримати якісну та професійну освіту, вступайте в ВСП Новокаховський фаховий коледж.
Цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд, Їде вгору, а не вийшов на зупинці.
Я навчалась на спеціальності право. Кажуть, що студентські роки найкращі в житті, тому впевнено можу сказати, що 4 роки навчання стали незабутніми в моєму житті. І знання, які я отримала в коледжі, застосовую на практиці завдяки великому зусиллю, праці, терпінню і розумінню наших викладачів, які завжди були поруч, підтримували, допомагали та направляли нас на правильний шлях.
Найкращим є те, що програма навчання в коледжі поєднує як отримання теоретичних знань, так і практичних навичок.
Часто буває надзвичайно складно прийняти правильне рішення, особливо коли мова йде про найважливіше в житті – вибір майбутньої професії. Я не помилилася, обравши наш коледж.
Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми.
Я обрала спеціальність геодезія та землеустрій для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Викладання предметів дуже практичне, дуже широкі навики і нас дуже гарно навчають. Всіх закликаю до навчання в цьому коледжі.
Доброго дня! Я студентка групи ГЗ 9122 Наталія Шевель. Я з задоволенням навчаюся в цьому навчальному закладі, в найкращому коледжі і осознанно прийшла з вибором на це навчання на спеціальність геодезія та землеустрій. А чому саме ця спеціальність? Тому що це спеціальність майбутнього, але кожна спеціальність, яку ви оберете, буде саме найкраща для вас, бо це шлях йти вперед і тільки до найкращого. Тому бажаю всім успіху і обрати свою спеціалізацію і прийти до нас самого найкращого коледжу навчання. Запрошуємо вас!
Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей.